До мене зателефонував незнайомий номер. Представилися представником банку і сказали, що в мене заблокована карта. І для того, щоб її розблокувати, треба, в общем, зробити переказ. Але виявилося, що це шахрай, а не працівник банку. І я, як можна сказати, під його впливом переказала, зробила йому переказ на карту. І потім, коли вже з карти пішли гроші, я здогадалася, що це шахрай.
Шановні громадяни, якщо вам телефонує особа та представляється співробітником банку, не поспішайте відповідати на всі питання, які вона задає, адже це можуть бути шахраї. Ніколи не повідомляйте свої конфіденційні дані, а тим паче не переказуйте власні кошти на інші рахунки. Такими схемами користуються лише аферисти. Якщо під час телефонної розмови у вас виникли сумніви, покладіть слухавку та самостійно перетелефонуйте на гарячу лінію банківської установи. Такими простими діями ви вбережете свої заощадження.